Там такий один білет, я думаю, Артем справиться купити другий.
А я йому кинула, я надіюсь, він не купив ще один.
Олена Олександрівна.
Днем рождения завтра будет. Такое устроила. Да ти що?
Так, сижу, очікую лазерну епіляцію в новому місті. Розкажу вам, як вам. Я така стомлена насправді після потягу. У мене був сьогодні потяг, потім я пішла відразу, бо там дуже поруч очі клінік, де я робила лазерну корекцію зору, і треба було перевіритись. Потім приїхала додому, прийняла душ. Це насправді і не все буквально, що мені вистачило часу. Єдине, що я ще зробила, це поїла трошки і, в принципі, це все. От, і зараз я чекаю лазерку. Коротко вам розкажу, чим я займалась вчора. Я сюрпризом приїхала до батьків на їх день народження, який сьогодні. Вони були просто в шоці, і тато, і мама, і дуже класно. Я реально дуже щаслива, що я приїхала. От, вчора був дуже такий швидкий день. Я зранку відразу після вокзалу перевірила очі. Слава Богу, все йде на краще після лазерної корекції зору. Потім поїхала додому, переодяглася, пішла на лазерну епіляцію. Таке. Так, ну, я розповідала вам <laughs> про лазерну епіляцію. Мені сподобалось, робила я в новому місці. Дівчинка дуже приємна, клас. Коштувала 1850 гривень. Руки, ноги, бікіні. Що ще? І ці підмишки. От. Все сподобалося, все good. Потім я забрала наклейки, вставлю, що саме я забрала. І далі я вже трошки ще треба було там деякі робочі моменти позакривати. От, і відпочивала з батьками, насолоджувалася. А сьогодні вже бігла до стоматолога, як я й казала, і планувалася лише чистка, як виявилося, Дещо серйозніше, тому треба було зробити знімок. А це в іншому місті, на жаль, треба було робити, бо треба 3D-знімок. І таких купа справ насправді. А зараз біжу до бабусі, несу їй дещо. От, приготувала там симпатичне. Сподіваюсь, що все буде добре. От, а потім ще мала зустрітися з подругою, побачимо по часу вже. Дуже хочу.
Ні, ти мені голову не фото.
Не знімаю, не знімаю, просто так. Ти що, красота. Собі на пам'ять хочу зняти.
Ти забирай. Ага.
Ні, ну то що я буду, хай вони у тебе будуть. Я так собі на пам'ять.
Да, 50 років, даже 50.
Бо ще твій почерк я помню, бо ти там зі мною домашку робила, а дідин почерк це, мабуть, перший раз.
У нього все время гарний почерк був.
Ну він...
Два автомобильная база генерального штаба.
Капець, а скільки тут листів?
Представляешь? Ну, саме менше.
Ну, та за 2 роки, да?
Ну, да, ну ми два, хай 3 дня не писали. Боже, що це тут ще? Боже, ті времена, тих времен, да, записали, боже.
Ручка ще той, якою писала.
Оце Сашине удостоверение за нагрудну воин-спортсмен. <laughs> Сашонечка, да ж ты ж такой был. Сашеньки, боже, 76-й год.
Так, тільки що від бабусі, вона мені показувала, по-перше, подарувала їй там дещо привезла і подарувала їй таку симпатичну жилетку. От, а по-друге, вона мені показувала листи, які відправляли, вони листувалися, коли діда був в армії. І це так мило, насправді, там такі листи, просто вирішила трошки засняти, щоб було на згадку. От, а зараз їду до подружки зустрічатися. От, так, ну таке. Біжу, біжу. Сьогодні, до речі, у мене тут такий лучок вчорашній. Біжить, біжить, не може на секунду.
О, прикольно. Що вона там є?
Дуже...
50% успіху.
Да. Тут Валерія, тут я міряю в CHER17 одну шкірянку, другу і джинси. І це такий буде вайбік у нас дівчачий. Я скучила за таким вайбом. А, до речі, лук. Забула розказати вам свій лук. У мене тут багліт, сумочка, must have з Києвом. Тут прикраси. І CHER17 ці штанці.
Я можу тільки бути довольна.
Така шкірянка. І ось такі джинсики. Джинсики візьмемо в п'ятницю. Сподіваюся, що встигнемо на шолера. На тренчик.
На тренч.
Я теж забула це слово, все норм. Ну, кстати, це ж, ну, треба другі поміряти, може, це теж буде. Точно, не дедлайн. Оця друга, але вона мені не подобається. Ми одноголосно сказали, що фігня.
Ні.
От.
Шкіра інша і зовсім інший вигляд.
Да, вона така якась.
І по кольору вона інша зовсім.
Та, по кольору, от ця вона така гладка і більш така насичена коричнева, а тут прям така більш навіть до винного якогось.
Така більш темніша, так.
Так.
А що треба зробити? Потушити?
Да.
Ні, загадувати бажання і тушить.
Загадать бажання.
Бажання. О, воно збилось, бачиш, ми всі разом тут. Воно вже збилось.
Давай. Ну, загадуй нове бажання.
Задавай.
Ну, не только же вы филологи, мы же тоже могем.
Коли у папи в 51 відкрилась чакра філософа.
А знаете,
Коли попросили задуть свічку, а не наплювати на торт.
як дизель заводиться?
Сразу видно. Так.
Хочеться перемоги. І щоб наступний день народження ми вже були разом, усі могли подорожувати, зустрітися з усіма.
І щоб Путін здох, ні?
Щоб Україна перемогла!
Путін здох.
Мені не важно, мені головне, щоб Україна перемогла.
Заметьте, не умер, а здох.
Ура! Що ви там? Доброго ранку. Я, звісно, мастер знімати. І тут дуже гучно. Але вчора було дуже класно. Я, здається, вже поставила вставки відео. Ми зустрілися з Лерчиком, трохи подивилися, що є в українських брендах, а потім пішли в Грікхаус, посиділи. Потім я прийшла додому, ми відсвяткували з батьками їх день народження. От, а сьогодні я вже біжу, і це було капець, а не ніч. Вона не була гучною, просто я не звикла до тривоги, і в мене такий тривожний завжди сон. І я прокинулася о четвертій, десь плюс-мінус. І десь о 4:30 почалась тривога. І я ж така, ми говорили про те, що буде дуже гучно, що може бути взагалі капець. І я подивилася калібри, думаю, ну все, ну точно, буде гучно. Але якось оминуло наш район цього разу. І я просто поспала в ванні трошки, плюс у мене була мігрень, я випила таблетку і трошечки ще зранку там пару годин поспала, бо guess what, правильно, Я сьогодні вирішила записатися на 8:30 до лікаря, і мені треба було бути вже на готові. А зараз я так йду туди пішки, бо зазвичай їздила в мамологічний центр, але цього разу я просто розумію, що я туди не поїду, це задалеко і треба шукати щось ближче. Тому так, сьогодні максимально, максимально просто, от реально, тепер цей лук точно піжамний, тому що я просто така втомлена. От. Тому біжу до лікарів. У мене сьогодні прям поход по всім лікарях. У мене 3 лікарі сьогодні, дай Бог все добре буде. І таке. Тому see you, можливо, зніму трошки в лікарні.
Так, прийшла до сестри, випила каву, посиділа з подружками, з сестрою і Лерою. От, зараз мені подзвонила CHER17, що там мають підвести тренчі. Я думаю, чи мені піти туди сьогодні, чи не піти, чи що взагалі робити. От, побачимо. Думаю, все-таки купити тренч і джинси там були прикольні, я робила вставку до цього. Не знаю, щось така втомлена, дуже багато. Я сьогодні була і в гінеколога, і в мамолога, і в терапевта, і здавала купу аналізів. І, звісно, чекап – це супер важливо, але воно так вимотало мене, що я прям була дуже втомлена сьогодні, прям дуже сильно втомлена.
Такий тренчик. До речі, прикольний. Мені здається, ідеально. Такий класний і курточка, і білі джинси. Все це треба брати, і я зараз помірю в більшому кольорі. Ой, в більшому розмірі. Ось цей розмір буде більший. Але виглядає теж наче непогано. Не знаю, який краще. Фух, не знімала вам влог, але купила класичну білу сорочку. У мене такої немає. У мене є така красива з написом, але класичної білої немає, тому взяла класичну білу сорочку, таку ще біжутерію і в CHER17 взяла тренч і джинси. Ще думаю над одним взуттям. От, і, можливо, спортивний комбінезон, і то не факт.
Моя невеличка розпаковка з COOSH. Вирішила замовити два симпатичних боді, на них була дуже класна знижка. Вони так коштують близько 1500 гривень, а тут буквально 750. В них трошечки дивнувата, насправді, тканина, от, але я потім поміряла їх обидвоє на собі і поносила, вони справді були класні, доволі зручні, мені прям сподобалось.
Так, ось тут в мене CHER17. Взяла ось такі білі джинси, як показувала, тренч короткий. І тут у мене ще є дещо з вовк. Я, по-перше, підшила свою... Зараз покажу. Я, по-перше, підшила сюди якби свою кофтинку. Тут, по ідеї, має бути все окей, і її тепер нормально можна носити. Ну, я сподіваюся. От, тому що до цього вона постійно підпригувала. Побачимо, чи вона довго буде так носитись чи ні. Далі взяла таку білу сорочку вовк, класичну, 1400 гривень. У мене просто не було класичної сорочки білої, у мене була там з написами. От, і взяла ось тут ще аксесуар ось такий. Він мені прям дуже сподобався. І він підходить під мої, у мене є такі такого плану сережки. Я вирішила взяти ось такий подвійний, хоча там була маленький, але я подумала, що мені прям буде ідеально пасувати до сережок, бо вони доволі десь такого діаметру. От, це коштувало 329 гривень. Загалом мені сподобалось. Тепер я думала, чи потрібні мені взуття. Хотіла спортивний костюм, але розумію, що, в принципі, мені досить і старого буде. От, і тому я думаю зараз над взуттям. Можливо, ще подумаю над однією курткою. Цей тренч виходить, як тренч-жилетка, а то буде більш така прям шкіряна куртка. Мій, мабуть, четвертий день у Києві, якщо я правильно порахувала. І я нічого не знімала, бо я себе не дуже добре почуваю. <laughs> Я супер втомлена. Я цілий день працювала. От, і зараз буду йти до стоматолога. Я прям дуже сильно боюсь. От реально дуже <laughs> сильно боюсь, бо мають вирвати зуб. І я прям не знаю, у мене якась тривожність, плюс через те, що у мене ослаблений імунітет, купа всяких ліків виписала, але це таке. От, і мені прям дуже страшно. Я дуже сподіваюся, що все пройде добре. І сьогодні потім я буду теж працювати, тому нічого цікавого не буде. Думаю, вже буду включатися завтра. Це якийсь то там день, я працювала дуже довго. От, і зараз біжу на зустріч з подружкою, у нас буде ночівля. І також, можливо, я подивлюсь собі якесь взуття. Куртку я вирішила, мабуть, не брати, але взуття було б непогано.
Це для мого блогу.
Це наш влог.
Да.
Пара-па-па-пам.
Я це люблю. Я туточки вже в піжамці від Хочу бренд. А ну давайте, а ну познімайте мене, розкажу.
Та ти що, блогер?
Да, ти що? О, це моя піжамка від Хочу бренд. От, що вона там робить?
На 0,5 поставить.
Опять, подождите секундочку, я
От.
А вона не ставиться.
Ну, коротше, від Хочу бренду тут у мене дуже красива піжамка.
надо.
Тут всі мої улюблені люди. Ось тут сестра Софія. За камерою у мене Лерунчик.
Майже сестра Лера.
Майже сестра Лера. От Лерунчик. І ми відпочиваємо, ми подивимося, покажу вам, що ми готуємо. Ми не готуємо, блядь, ми замовили. Ну, я це виріжу. Так, шановні, отримала презент від сестри. Ось такий олівчик для губ, боже, ну просто від Unico. І sharpener, що означає підстругачка. Дуже прикольно, в неї така прикольна форма. Плюс, я так розумію, можна прям надягати, зараз спробую надягати на олівчик. Я так розумію, колір дуже гарний, просто, можливо, не все так ідеально передає, але прям красивий. Так, ну можна робити ось так, цей колір розе. Я думаю, що я... О, зараз, да, зможу зняти. Блін, просто клас. Кайф, дуже хотіла його спробувати.
Лети, зірочка палай, зірочка палай, лети! Зі смаком вишні. Та-та-та. Мені надо напеть.
Опять. <laughs> Не піть.
Сьогодні я не певица.
Ми як у Керрі Бредшоу.
Ладно, давайте з того, що 100% я стара. У мене є три костюмчика Вовк.
Уію!
Девочки. Перший це такий жаточка. Це русська.
У мене теж таке є, тільки зелене.
Ну це класний.
Що? Жилетка, піджачок і шортики.
Офігенно.
Шортики. І оце теж таке. Це таке тунічка, ну, не знаю, кофточка. І правда тільки завтрашнього дня.
Правда тільки завтрашнього дня. Перестань страдать, братанчик, чуєш, це фігня.
Це фігня.
Пройде, пройде.
Пройде, пройде. Правда тільки завтрашнього дня.
Правда тільки завтрашнього дня. Добрий ранок після обстрілів на вулиці тупо нікого немає. 12 година. Я проспала, біжу на зустріч до подружки. Просто я типу встигаю до зустрічі, але я не нафарбована, нічого. Ну тобто. Да, я вас зніму.
От
Мої girls.
Здрасте.
Так. Це влог. Так, мій look of the day. Джинси CHER17 від Росі, бодік від COOSH, сумка Баглет і взяла у мами сорочку Джос.
Так, якщо коротко, то я вже вдома. Ось така краса, і, мабуть, на цьому треба завершувати цей прекрасний влог. Всім па-па, гарного дня, до зустрічі!